Вітаю! Ви могли бачити відео, як дрон, на якому встановлений дробовик, підлітає, наприклад, до якогось або Mavic, або ще якогось іншого дрона, або навіть було таке відео, що стріляє по ворожому солдату і його, відповідно, нейтралізує. І було дуже багато запитань про те, як влаштований саме цей дробовик на дроні і як він таким чином стріляє, що не відбувається віддача і дрон зберігає свою стабільну функцію. Також на каналі було відео російське про те, як вони використовують такий дробовик. І шляхом аналізу я зрозумів, як він влаштований, і вирішив поділитися цим з вами. Це буде відео корисно в першу чергу українцям, тим більше, що росіяни і так про це все знають. Яким чином влаштований цей дробовик? Принцип його досить простий. Давайте уявимо з вами, що це така ось труба. Це в нас є ствол. Ствол двохвідкатного дробовика. Це от у нас середина ствола. І тут у середині ствола в нас є така ось перегородка. І в цій перегородці є такий ось маленький отвір. Я в своєму дитинстві робив самопал. У книжці, до речі, Анатолія Дімарова є опис того, як зробити самопал і як його споряджати, щоб він стріляв. Самопал – це, по суті, саморобна зброя. Отже, ми маємо таку трубку з такою ось перегородкою. Тут у нас є заряд пороху. І з цієї сторони в нас є заряд пороху. Десь тут в нас є ініціатор підпалу, це електросірник. І тут от виведено два таких ось дроти. Десь тут чи тут, я думаю, це великого значення сильно немає, але може навіть ближче до цього отвору. Є такий ось електросірник, тут виведено два дроти. Ці два дроти під'єднуються до плати на дроні. Тут у нас запижовується, тут в нас є навіска дробу, і тут у нас знову є пиж. Тут же в нас трохи більший заряд пороху, і тут у нас просто пиж. Відповідно, в потрібний момент, наприклад, ось дробовик наводиться дроном на певну ціль. За командою оператора то замикається електричний ланцюг і відбувається підпал пороху.
Цей на.
Відбувається підпал пороху і, відповідно, відбувається одночасний постріл в дві сторони. Постріл в іншу сторону потрібен для того, щоб скомпенсувати віддачу від пострілу з цієї сторони. І тут навіска пороху має бути трішки більша для того, щоб, якщо ми не використовуємо тут дроб. Таким чином у нас відбувається постріл, при якому немає віддачі. Це дуже простий принцип дії, і зробити таку річ досить просто. Для цього використовуються, наприклад, трубки. В трубку може ставитись мисливський патрон вже заряджений. Наприклад, ставиться з однієї сторони мисливський патрон і з іншої сторони мисливський патрон. Тут в нас такий ось електросірник із невеликою кількістю пороху. Відбувається підпал і в дві сторони відбувається постріл в потрібний момент. Таким чином діє безвідкатний дробовик на дроні. Все дуже просто і все дуже елементарно. Свої думки з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі. Підписуйтесь на нашу групу в Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок для того, щоб не пропускати нові відео. Всім вдалих випробувань і до зустрічі в наступних відео.